Вітаю! Готуємось до виконання самостійної роботи номер 1 з теми дробові вирази, основна властивість дробу, алгебра, 8 клас, за підручником Олександра Істера. Перше завдання. Нам треба указати вираз, який є цілим. Якщо ми подивимось на всі ці відповіді, то ми побачимо, що перша відповідь нам не підходить, тому що у знаменнику є х. А ось b нам підходить, тому що у знаменнику ціла частина, тому цей вираз і буде цілим. Підпишіть, будь ласка, що у першому завданні відповідь Б. Ось ми так і позначимо. Для букви В не підходить цей вираз, тому що у знаменнику стоїть х. І також Г не підходить, тому що у знаменнику вираз зі змінною х. Тому єдина відповідь, тут і сказано одна правильна відповідь, це Б. Тепер треба скоротити дріб. У завданні 2 ми скорочуємо дріб. Давайте подивимось, що ж у нас тут є спільного у чисельнику і у знаменнику, щоб ми могли ці дробі скоротити. Перше, що ми бачимо, що 10 і 15 можна розписати. Давайте перший запис я зроблю більш детально, а потім уже буду виконувати далі всі завдання. Більш детально розписую, чому що 10 – це 2 помножити на 5. Так як у нас тут а у четвертому, тут а у другому, ми а у другому у квадраті так залишаємо, b у п'ятому, тут b у першому, тому я запишу b помножити на b у четвертому, щоб ви розуміли, що це детально я розписую. 15 – це 3 помножити на 5. Що таке а у четвертому? Це а у квадраті помножити ще раз у квадраті і просто b. Тепер, коли я все розписала, ми можемо вже більш-менш скорочувати. Давайте подивимось. У знаменнику і у чисельнику є п'ятірка. Ми скорочуємо 5 і 5, а у квадраті і а у квадраті скорочуємо, b у першому степені, b у першому степені, і тоді у нас залишається відповідь 2 третіх, так і підписуємо, 2, 2b у четвертому степені, це у чисельнику, у знаменнику 3а квадрат, 3а квадрат. Ось ми скоротили перший дріб. Тепер давайте подивимось більш детально на другий дріб.
Другий вираз або дріб ми можемо скоротити ще також. Так, спочатку винесемо за дужки, і у чисельнику ми можемо винести за дужки 4. Коли ми винесемо 4 за дужки, то в дужках у нас залишиться 3х, тому що 12 – це 3 помножити на 4, додати. З вісімки ми четвірку винесли, у нас залишається 2, 4 ми винесли, залишається 2y. Отже, в знаменнику так і залишається 4xy. Тепер ми бачимо, що в чисельнику в знаменнику є четвірки. Ми їх скорочуємо. І відповідь у цьому виразі буде 3х додати 2y розділити на xy. Ви пам'ятаєте, що ми можемо скорочувати, коли у нас є добуток. І ще є один приклад, який ми зараз з вами розв'яжемо. Це третій приклад. Тут треба побачити формули скороченого множення. У чисельнику формула, зараз я запишу цю формулу, дивіться, у чисельнику це а квадрат відняти b у квадраті. Чому? Тому що 4 – це 2 у квадраті. І ми будемо використовувати а мінус b помножити на а плюс b. Це різниця квадратів двох виразів. То ми можемо розписати як добуток різниці цих виразів на суму цих виразів. Давайте поки що і пропишемо перший вираз. Це мінус 2, тому що 4 – це 2 у квадраті, на це плюс 2. Отже, чисельникам розібралися. А тепер давайте подивимось на формулу скороченого множення у знаменнику. То це квадрат мінус подвойний добуток перше число на друге число плюс квадрат другого числа. Тоді ми тут можемо розписати як це відняти 2 і все це у квадраті. Що таке квадрат числа? Це ми можемо розписати ще раз. Це мінус 2, чисельник поки що без змін, це додати 2. А тут розпишемо як це мінус 2 помножене само на себе, це мінус 2. І тоді відповідь буде у цьому виразі після скорочення це додати 2, а в знаменнику це відняти 2. Отже, ми з вами скоротили всі три дробі, виконали друге завдання. Переходимо до виконання третього завдання. Треба звести дробі до знаменника. А давайте подивимося, що таке знаменник. Нам потрібно спочатку знаменники преобразувати, тобто в даному випадку. Тому давайте запишемо спочатку А, винесемо тут А за дужки, і що у нас вийде? А додати Б. А тепер дивимось, де у нас є дріб 7 у чисельнику А додати Б у знаменнику, а нам треба привести до знаменника А, А додати Б. Тоді в такому випадку нам треба і чисельник, і знаменник помножити на А. Тоді додатковий множник до цього дробу буде А. І так записуємо 7а розділити на А. Можемо переписати як уже повністю розписаний цей дріб. 7а. Тут у нас буде а квадрат додати АБ. Ось що ж ми виконали з вами з третього номера перше завдання. Давайте подивимось уважно на другий знаменник. У другому знаменнику записана формула скороченого множення х плюс y і все це у квадраті. А у нас є тільки х додати y. Отже, а нам треба привести до знаменника х плюс y у квадраті. Отже, нам не вистачає ще х плюс y. Тоді давайте пропишемо додатковий множник х плюс y. Тоді буде а х плюс y, і тут у нас уже х плюс y у квадраті. Тоді перепишемо, розпишемо знаменник більш детально. Х квадрат плюс 2xy і плюс y у квадраті. В чисельнику теж, коли ми перемножимо, то буде ax додати ay. Що ж, ми виконали і друге завдання із третього номера. І в нас залишився ще один приклад, третій, але тут знаменник теж з формулою скороченого множення. Давайте розпишемо, це х мінус 3, х додати 3, тому що 9 – це 3 у квадраті. Тепер бачимо, що х плюс 3 у нас є, нам не вистачає х мінус 3. Записуємо додатковий множник х мінус 3. Тоді у нас виходить, що у знаменнику, у чисельнику буде х мінус 3, а у знаменнику буде х мінус 3, х додати 3, і запишемо так, як вимагає умова. У знаменнику х квадрат відняти 9, а тут х мінус 3. Ми виконали з вами номер 3, привели дробі до спільного знаменника. І у нас залишився ще номер 4. Тут Треба знайти область визначення виразу. Область визначення виразу ми звертаємо увагу на знаменник. І ми знаємо, що знаменник не повинен дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Так і записуємо х додати 1 за модулем мінус 2 не повинно дорівнювати нулю. Отже, ми знаходимо такі значення х, при якому знаменник буде дорівнювати нулю, і ці значення х нам повинно відкинути у відповіді. Так, для того, щоб, давайте спочатку не будемо писати, що це дорівнює, просто запишемо, що х дорівнює нулю. Ми знайдемо ті значення, коли х буде дорівнювати нулю. Тоді х за модулем, х плюс 1 за модулем, переносимо двійку праворуч, міняємо знак на протилежний. Отже, виходить, коли модуль числа може дорівнювати 2. Тут буде два випадки. Перший випадок – знімаємо модуль, нічого не змінюємо. Це х плюс 1 буде дорівнювати 2. Або може існувати інший випадок. Х плюс 1 буде дорівнювати мінус 2. Переходимо далі. Отже, тепер х буде дорівнювати 2 відняти 1, і х буде дорівнювати одиниці. Друге рівняння, другу частину рівняння розв'язуємо. Х буде дорівнювати мінус 2 мінус 1, х буде дорівнювати мінус 3. Отже, тепер нам треба зробити висновок, що цей вираз буде область визначення виразу, всі значення х, крім х дорівнює мінус 3 і х дорівнює одиниці. Давайте це повністю пропишемо, тому що нам треба дати повну відповідь. Так і пишемо відповідь. Область визначення виразу, тобто х приймає всі значення, крім, тут уже уточнюємо, всі значення, крім х дорівнює, крім х дорівнює мінус 3 і х дорівнює одиниці. Всі значення може приймати, тобто область визначення виразу при всіх значеннях х, крім, можна тут, ось так можна записати, або область визначення виразу при всіх значеннях х, крім, і визначаєте, що х не може дорівнювати мінус 3, і х не може дорівнювати одиниці, тому що при цих значеннях дріб буде мати 0, а на 0 ділити не можна. Отже, ми з вами виконали самостійну роботу, першу самостійну роботу у 8 класі з теми «Дробові вирази. Основна властивість дробу». Варіант 1. Дякую за увагу. Бажаю гарно написати самостійну роботу.